На початку пленарного засідання депутати міської ради висловили слова вдячності першому заступнику міського голови Галини Семенець та директору юридичного департаменту Олесі Панченко за відстоювання інтересів громади Житомира у Вищому господарському суді України та збереженні 11,5 мільйонів гривень бюджетних коштів. Затим заслухали інформацію про виконання програми економічного і соціального розвитку міста. Серед головних аспектів доповідач назвав.
Загальний обсяг іноземних інвестицій становив майже 95, вибачаюсь, мільйонів США, що на 42% перевищує обсяг, запланований програмою на 2011 рік. Зазначені кошти вкладені в 139 суб'єктів господарювання міста. В обласному рейтингу за напрямом інвестиційна, наукова та інноваційна діяльність місто Житомир зайняло першу сходинку.
Житомирський міський голова подякував депутатам за їх позицію і наголосив, працювати є ще над чим.
Виконати вперше за останні роки бюджет і його перевиконати, фактично в декілька разів зменшити кількість підприємств-банкрутів, заборгованість по заробітній платі, збільшити прибутковість комунальних підприємств, придбати вперше за роки, я скажу, десяток років швидкі допомоги благодійно, залучити кошти від Королівства Нідерландів на дитячу лікарню, на сучасне медичне обладнання. Тобто багато об'єктивних досягнень, я не говорю про будівництво і завершення будівництва і дитячої лікарні, і школи, які були виконані.
Депутати ретельно розглядали кожне питання. Особливої уваги дісталось щодо подальшої долі земельної ділянки по вулиці Корольова, 39, визнання днів вимушеного простою трамвайно-тролейбусного управління страйком та виплати соціальних допомог малозабезпеченим верствам населення.
На жаль, ми знаходимо питання і гроші на багато питань, але не знаходимо на питання, які турбують наших мешканців. Тому ми пропонуємо в змінах до бюджету надати доручення Департаменту фінансів додатково вишукати гроші на проведення капітальних ремонтів ще в цьому році. Ми піднімали ще багато цікавих питань, а саме виплати людям малозабезпеченим – це допомога.
Загалом розглянуто майже 40 питань.